Як бегемотик куськає?
Ось.
Як?
Ось.
Як як?
Ось.
Кусь. За що?
За щічку.
За щічку, так. І за носик давай. Як куськає?
Як?
Ну як куськає бегемотик?
Юк.
Кусь! Кусь!
Кусь.
Кусь! Кусь! Кусь!
Юлія, утіті.
Не закривається, воно таке відкрите. Це таке спеціально, щоб куськати за носик.
Утіті.
Кусь. А ну ще.
Утіті.
Ну та як закрити? Я не закрию, воно не закривається. Ну як? Це воно таке. Кусь за носик. Кусь.
По татові.
Тепер татові давай.
Кусь.
Кусь. Тепер малюкові давай. Кусь.